Якщо ви не любите заправляти постіль, то спробуйте заправити ковдру в вісім кілограм. Оце реально челендж. Але сьогодні я хочу розповісти, чи допомогла важка ковдра мені з безсонням. Предісторія: коли мене щось бентежить, це зразу відображається на моєму сні. А я по життю тривожна людина, тому бентежить мене щось постійно. І тут я перепробувала багато чого: магній, сі бі ді, мікродозінг, ашваганду, але нічого суттєво не допомагало. Тому я вирішила спробувати важку ковдру. І тут важлива деталь. Я люблю, коли на мені щось лежить. Кіт шість кілограм, якщо на спині я сплю, то обов'язково має бути подушка на мені, і влітку я не можу спати без ковдри. І так мені вона допомогла. Я стала спати краще, довше, майже не прокидаюся і вагу не відчуваю вже, окрім того, коли я її заправляю. Але є нюанси. Якщо вам не подобається відчуття тиску на ваше тіло, то важка ковдра, скоріш за все, не для вас. І звикати до її ваги треба теж поступово, а не зразу вкриватись головою. Всім солодких снів!